Доброго ранку! Маленькі кущики пасльону з круглими помаранчевими і жовтими ягідками виглядають дуже декоративно. Мало хто може втриматися і не придбати його. Але будьте обережні, всі частини рослини отруйні. Тож, якщо вдома є зовсім маленькі діти, від цієї краси краще на деякий час відмовитися. За пасльоном легко та приємно доглядати. Узимку знайдіть йому найпрохолоднішу кімнату. 12-14 градусів – ідеальна температура для зимівлі декоративного пасльону. Якщо ж температура буде вищою за 18 градусів, листя вашої рослини пожовкне, а ягідки зморщаться і опадуть. Влітку пасльон терпимий до високих температур і йому комфортно навіть при 20 градусах. Пасльон любить багато світла.
Паслен может находиться на любом месте на окне, но ему желательно, чтобы была достаточно все-таки прохладно, то есть подальше от отопительных приборов.
Зараз взимку поливайте рослину помірно, а на оприскування води не шкодуйте. Наприкінці лютого пасльон краще обрізати та пересадити у свіжу землю. Хороший дренаж при цьому обов'язковий. До травня можете забути про підгодівлю вашої рослини.
Удобрять в летний период раз в неделю можно обычным удобрением для томатов.
Розмножується рослина насінням зі зрілих плодів чи стебловими паростками весною. Щедрого вам врожаю!